І я хочу зараз долучити до нашого ефіру народну депутатку, співголову фракції «Європейська солідарність» Ірину Геращенко. Пані Ірино, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора глядачам прямого.
А, ну, якраз і хочеться обговорити оцю вагому дві, дві важливі події, які сьогодні відбувалися, зокрема в Сполучених Штатах. Відбувся, відбувається Радбез, екстрений Радбез Організації Об'єднаних Націй. Вже на ньому виступив представник України при ООН Сергій Кислиця, де він представив фото і докази атаки російської на українську столицю, на інші міста, вбивств росіянами українців. Ну і також сьогодні у Вашингтоні, в Сполучених Штатах, також проходить сімдесят п'ятий саміт Північно-Атлантичного альянсу. Ці дві важливі події, на які от ми дуже сподіваємося.
Дійсно, сьогодні день важливих міжнародних подій, і якщо ми говоримо про Радбез ООН, то я вважаю, надзвичайно важливим є виступ там директора лікарні Охматдит, головного лікаря пана Жовніра, який розказав шокуючу інформацію світу про те, що десятки тисяч українських важкохворих дітей щороку отримують допомогу в Охматдиті, і в час атаки там знаходилося більше шестисот дітей, стільки ж було медиків, представників колективу, і більше трьохсот зараз є поранених. І я уважно слухала виступи всіх учасників Радбезу, навіть ті країни, які традиційно займають нейтральну або проросійську позицію, вони підкреслюють повагу до територіальної цілісності України. Хоча, звичайно, тривожить, коли Китай і інші країни називають війну конфліктом і апелюють до двох сторін конфлікту. Є насправді один агресор, один терорист. І особливо, коли мова йде про такі зухвалі воєнні злочини, як є атака на дитячу лікарню. Для нас, для політичних українських еліт, дуже важливо, аби цю атаку, цей воєнний злочин не заговорили, не забули. На жаль, ми бачимо деградацію сьогодні всіх міжнародних організацій, членом яких є Російська Федерація, зокрема і Радбез ООН. Це нонсенс, це цинізм, коли вбивця сидить за цим столом і, більше того, головує. У липні Російська Федерація головує в Радбезі ООН. І я цілком підтримую Сергія Кислицю, представника України при Радбе... при Організації Об'єднаних Націй. Ми маємо докласти всіх зусиль для реформування Організації Об'єднаних Націй і з позором звідти треба з ганьбою вигнати Російську Федерацію. Це дуже важливо. Інакше всі ці організації, вони втрачають сенс.
Ну, але, безумовно, ключовою міжнародною подією сьогодні для України є сімдесят п'ятий ювілейний саміт НАТО. Очевидно, що Україна чекала від цього саміту і чекає, і сподівається на дебати, які там відбудуться протягом трьох днів, потужного і серйозного сигналу щодо членства України в НАТО. Очевидно, що атака Російської Федерації на дитячу лікарню Охматдит, на пологовий будинок в Києві не випадково була вибрана дата. Це ляпас НАТО, це ляпас Альянсу від Путіна, цього кремлівського маньяка, який показує, що він буде упиватися своєю безкарністю і далі, і далі от перевіряти на міцність, на ці червоні лінії наших союзників. І виходити з логіки, що давайте ми не будемо брати Україну в НАТО, аби не дразнити Путіна, ну це величезна помилка. А ми бачимо, що спроби умиротворення призводять до нових і нових, більш жорстоких, більш цинічних, більш зухвалих атак. І тому, звичайно, ці дні ми працюємо і робимо все можливе, ну, аби донести нашим партнерам, нашим друзям з тих країн, які підтримують все-таки надання Україні членства в НАТО, що треба максимально намагатися зламати ситуацію. Інакше це буде велика помилка по своїм масштабам і наслідкам. Вона буде такою ж, як помилка дві тисячі восьмого року, коли тоді Німеччина і Франція заблокували П Д Ч для України і Грузії, і це призвело насправді потім до розв'язання руки, рук Москви. Але з тих сигналів, які ми чуємо позитивні, щодо можливих підсумків саміту, який сьогодні стартує, що в комюніке буде зазначено про безальтернативність українського членства в НАТО і що Україна отримає нові поставки зброї, яка нам сьогодні критично необхідна. Я сподіваюся, що і посли західних країн, які вчора відвідували Охматдит, ще раз переконалися в тому, наскільки навіть Київ не захищений з точки зору протиповітряної оборони, нам треба більше систем «Петріот», і не говорячи вже про інші українські міста.
Будемо сподіватися, звичайно, на добрі і хороші новини від сьогоднішнього саміту, який стартував у Вашингтоні. Пані Ірино, дуже вам дякую за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Ірина Геращенко, народна депутатка, співголова фракції «Європейська солідарність», була з нами на зв'язку.